Невинним волю! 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 Невинним волю!
Черевко! Черевко! Загоровко! Загоровко!
План сьогоднішньої нашої акції наступний. Ми зараз рухаємося до міліції, там, де київські міліціонери, які безпосередньо приймали участь у фальшуванні справи, яка поступила до суду, там, де є слідчі, яких в народі називають слідаками, які підкидували туди учасникам різні предмети, різні речі свого арсенала і фальшували документи, щоб цих хлопців можна було посадити на два місяці. Ми підемо до міліції і ми її обіймемо. Ми станемо за руки навколо і покажемо, наскільки нас багато тих, хто їх не боїться.
Ми вийшли з живим ланцюгом, оцепили головне управління М В С, ну, знову ж таки, для того, щоб відпустили невинних людей.
Відбувається акція на підтримку людей, яких затримали нібито за організацію, скажімо, бійок на Банковій. Більшість з них, це абсолютно очевидно, невинні люди, які просто не могли приймати участь в організації яких-небудь заворушень, тим більше, по, за попередньою домовленістю вони між собою не були знайомі. Ми бачили відео, на яких деяких з них просто жорстоко катують після, після затримання, скажімо, навіть не під час затримання. Їм всім дали два місяці арешту, їх треба звільнити.
Визволяй! Київ, вставай! Визволяй! Київ, вставай! Невинних визволяй!
Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а мусора з уродом!